Ну, от просто коротко. В Україні звільняють обласних воєнкомів. Просто звільняють. Я не до всіх воєнкомів маю якісь претензії і так далі, і тому подібне. А гроші, які вони наворували. Ті гроші, які вони накрали, може, хлопцям на протези? Може, нашим воїнам на реабілітацію, на ліки? Чому немає ні жодного слова з того приводу, що буде там якісь розслідування? Просто звільнили. Просто звільнили воєнкомів, так? Прийдуть інші воєнкоми. Я сподіваюся, що вони не будуть красти. Але ті воєнкоми, які залишили свої посади, я вважаю, що їх потрібно перевірити на наявність грошей, крали вони чи ні. І ці кошти віддати хлопцям, яким вони не просто належать, ну, які потребують відновлення, хто без кінцівок. Ну там дуже довгий список. Ну, в мене таке обурення, ну, ну звільнили, а далі що? Що з ними? І з тим, що вони накрали. Я не маю всіх воєнкомів на увазі.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада.
Оця об'ява звільнити всіх воєнкомів, ну це просто замилювання очей. А ці кошти, ці гроші, які вони накрали, якісь розслідування, щось буде, посадять, може, когось накажуть, може, якісь там буде впровадження. Які висновки, що ми зробили?
За два тижні відбудеться засідання Ер Ен Бе О щодо цього питання. Зараз перевірка, підготовка пропозицій. Рішення теж будуть.
Якщо буде далі, подивимось. Слава Україні! Слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо, але якою ціною, за який час. Але усіх воєнкомів, яких звільнили, потрібно перевірити на наявність коштів, які вони вкрали чи не вкрали. Я вже заплутався від того безладу, який відбувається у нас тут в тилу в Україні, поки хлопці боронять Україну там напередку на нулі. Слава Україні!